Поверху я дав, звичайно, 20, 20, 20. Різні сорти в мене є. Може буде пектися картопля. І результат отакої картоплі. Бачите, сорт Овація. Але ми садили отаку крупну. Другий раз посадив, зробив собі там супер репродукцію. Вибираю всю, буду садити і таку дрібну. Що картопля сипанула з відра картоплі. Було навіть до 40 картоплин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вирішив, сьогодні 24 якраз червня, я вирішив викопати свою на посадку картоплю Овація, польська рання. Прислав мені Юра з Ровенщини, підписник мій. Дякую, непогано вродила. І хочу показати результат, як вже прийшло, я садив. Сьогодні в нас вже 23 березня. І ми вирішили посадити ранньої картоплі два сорта. Це у нас Рив'єра, ультраранній сорт, і Овація, це польські сорти. І у нас прийшов процес. Хочеться, звичайно, щоб вона рання була. Нічого не давав. Тільки ви бачите на моєму відео, я розкинув нітромофоски, коли фрезерував. І поверху я дав, звичайно, 20, 20, 20 від Грогрін і дав ще калійний теж від Грогрін. Результат бачимо, хочу її сохранити, як то кажуть. Бачите, така овація, така овація, сорт Овація польська, я загуглив, прочитав і ще хочу вам одне сказати, що вибираю всю, буду садити і таку дрібну. Я вибираю всю. Він сам робив з цієї картоплі, як то кажеться, лежала в нього в погребі, і з старої брав маленькі картоплинки, які на картоплі виходять, і він обновляв її сам. Садив, робив там еліту. Другий раз посадив, зробив собі там супер репродукцію. І хочу вам сказати, що в одному кущу було навіть до 40 картоплин. Ну, я вважаю картоплини всі, бачите, це я буду читати всі. А от зараз я вам покажу, як воно починається. Ось такий результат нашої овації з самого краю. Чому хочу викопати, бо вже хочу викопати, щоб вона не гнила, ні нічого. Кажу, я вибираю всю, буду садити. І велику теж. Я садив, отаку крупну я садив, о, навіть більшу. І хочу мати, як то кажеться, добрий урожай. Я посадив тут відро, а зараз я вам покажу, розкажу. І бачите, непогано, результат, кажу, непоганий. І її тут дуже багато. Її тут дуже багато. Дуже багато. Зараз один кущ, просто гарний корч. Ми викопаємо, пересчитаємо. І потім ми Зберемо урожай і подивимося, що вона нас сипанула. Що картопля сипанула з відра картоплі. Розкину я в ящики і вам покажу. А зараз я викопаю гарний курщик. Викопаю і посчитаємо, скільки буде. От дивіться, ще є багато. Бачите, треба тільки дивитися. Дивіться, бачите? Треба тільки дивитися. У мене він був тут пробний, спеціально пробні. Для того, щоб. О, гляньте, о, гляньте. Гляньте, скільки багато. Зараз ми будемо считати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, це 11. Ну, маленькі, бачите, такі. Ще малесенькі. 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Це з куща. Зараз я його ще перероблю. Подивлюся далі, що. 17. Так, дивимося далі. Дійшов я зовсім по ряду. Це теж вибрав корщ, один кущ. І я ж кажу, що вона родить непогано. І тут я вам детальніше, щоб не казали, це підкладка, підробка. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 16, до 20 штук вона мала картопля. Бач, ну є різне, кажу, що я тут зустрічав навіть 38 з дрібними до 40 було, виходило, а так до 20-ки. Це одну садиш, 20 збираєшся. Непоганий врожай. Ну, я ж так думаю, що може репродукція, якщо він таку зробив собі, репродукція у нього вийшла, дивіться, яка рясна. Я просто вам покажу по копки, що вона дійсності рясна. Бачите, рясна. І з відра скільки у нас вийде, я візьму просто ящички, покажу, і я її залишу. Нехай вона буде перша в мене репродукція, і я її залишу на посадку на другий рік. Вона є рання, вона цвіте, вона ранній сорт. Ну, результат покажу вам зараз, як ми викопаємо.
Чуть пройшли, два відра є вже в нас. Отака. Але ми садили отаку крупну. І відро. Це мало картоплин, звичайно, не різали. І у нас ось такий результат. Бачите? Це вже третє повне відро. Ми в ящики вкинемо, а далі подивимося. О, таке картопля, ну я її буду всю на посадку. Отака є картопля. Подивимося, що у нас вийде, звичайно. Ще трошки є. Це я хочу добити овацію нашу. Польська рання. Квіт був. Давалася тільки по листу. Ну і перед тим нітромофоски трошки розсипав. І результат отакої картоплі. Бачите, є картопля суперова. Суперова. Бачите, непогана. Це вже шосте чи сьоме відро. Зараз будемо дивитися. Я сиплю в ящики, ящику трошки більше. Є середня і є крупна. Є і дрібненька. Звичайно, ну і це вже, кажу, останні корчики. Це якраз було відро отакої грубої. Переважно була отака груба. У відео видно. Отака. Отака груба. Я садив, ну, думаю, що буде непогано. Зараз глянемо результат оцього зібрання нашого. І в нас вийшло 2, 3, 4, 6 відер. 1 до 6 картопля дала, але я говорю, що якби відро було ось такої, був би врожай краще, бо більше б дало. А так у нас була крупна. А відро крупне, звичайно, менше ямок. Але непоганий. Це в мене буде перша репродукція, друга. Подивимося, що вона дасть. Це вся лишиться в погріб, можна її. І вона лишиться в нас до врожаю другого на ранню піде. Дивимося далі. І зайшов я на своє поле. Тут трошки було в мене небагато. 25 кг нітромофоски на 10 соток. І небагато в мене було гною. Небагато. Так його мало було осінню, приорка. Ну, а решта грогрін два рази проходили по листю. Це 20-20-20 і калійні вже, так як в мене вже відцвітає, бачите, деяка менша, різні сорти. Оце Рив'єра попала, я посадив тут. Є та сама овація ще тут.
Але в мене тут вийшов такий суржик різні. Розумієте? О. Картопля непогана, непогана. Не буду казати, що погана. Суперова картопля. Тут в мене різні сорти. Ще її рости, звичайно, але картоплі хватає. Картоплі хватає, видно, що кругла Рив'єра. Я знаю, де вона є, і я її теж на посадку. Тут в мене ще є Вінета, ще є в мене тут і Ред Соня, піввідеречка. Вуйку Мішку передав з Рогатина. І ще у мене тут є біла роса. Ще якась теж рання італійське, пару відер я посадив. Ну, але то кажу, у мене тут асорті. Такий мікс. Вся в кучу посадяна, буде непогана. Є така дуже красива навіть на колір. Така прямо. Ну, кажу, різні сорти в мене тут є, але де воно, що до чого, я і не скажу вам. Тут гренада є в мене непогана. Родила, дуже гарно вродила. Картопля, кажу, непогана, бачите, дуже добра. І надіюся, що буде врожай для себе поїсти, це точно. І видно по цьому, як вони, бачите, є, які не цвітуть, не квітуть, це Рив'єра, а є з квітом, ще тільки цвітуть, є середні, пізні сорта, все в кучі. І осінь я, звичайно, їх викопаю. Ось, ну, в кінці літа, на початку осінь я викопаю, переберу і буду мати добрий посадковий матеріал. Чесно кажу, посадковий, бо непогана картопля. Картопля смакова, я вже копав, непогана є. Отака колір, бачите. Ай, красиві які, бачите. Я її закрию, дом нести не буду, а просто показав. І під кущом багато. Так як білої роси там до 8, до 10, а тут є місцями від 12 до 20. Є різні. І результат нашого — це одне поле. І туди далі в мене ще є одне поле. Там переважно біла роса. Але теж непоганий там результат, там більш на піщаному. Тут такі більш піщано з торф'яним, але теж пісок. Тут пісок переважно. В кінці там другий, може бути друга земля така. А так непоганий результат, кажу ще вам раз. О, бачите, суперово. О, ще одна тільки цвіте, вже відцвіла, друга вже присихає. Теж садив я раніше.
Думав, на продаж я, звичайно, не думав. А так, щоб була хоч для себе поїсти, а там буду дивитися, тому що вирощую тут 6 чи 5 сортів, хочу собі трошки розвести, щоб було, ну, більше сортів, не одна біла роса, як тут переважно саджають. А так, на весну відберемо, посадимо, все рівно будемо садити. Може, трохи нам дасть Бог і вроди, але зразу скажу, ціна цього року вже не буде прошлорічного року. Паде до 10 гривень. Якщо це для людей, які мало мають, а хочуть продати, це, звичайно, погано. На агрофірмі це добре. Зразу скажу, вони тонажом просто 10, це у них буде саме супер. Ну, а буде більше, це, звичайно, її плюс. І всякі катаклізми, як цього року, і гради, і все вимучило. Проходився тут я від шкідників, я показував у відео, там в мене була Актара, просто купив таку, щоб вона спрацювала, зразу спрацювала, дощі пішли. І це я пройшовся Ампліго, і ні одного немає жука. Хоч де в кого ще є, і ще ходять люди, кроплять. Краще взяти добре, і воно не буде нічого. А це така, кажу, картопля тут різні сорти в мене є. Ну, непогано. От бачите, є. Є отака картопля. Є, ще дереться, вона ще буде рости і рости. Дощі помаленьку випадають, припадають. По бур'яну, якщо лишається бур'ян, його не виривати, краще він хай буде. А що буде, зараз поясню, тому що може бути жаркі, дуже жарко, і може бути пектися картопля. У нас на півдні я завжди лишав, який вже зійшов бур'ян, і воно так був. Ну, звичайно, лобода, вона розповсюджується, ну, треба довести, хоч вершки зібрати, просто зітяти тим сікатором чи серпом, коли буде вже, ну, як набиратися той. А так лишати низ, нічого страшного не буде. Я вам кажу, воно захистить, вона щириця буває, йде, то я залишаю, то косу, як поки не скосю, гудину саму залишаю, тому що, кажу, дуже печеться картопля. Буває, що в рядку так може спектися навіть через то. От і вона починає гнити. А так, нехай буде вона трошка, трошка буде так само. І кавун може бути трошка, і той самий помідор може бути трохи в бур'яні. Тому не сильному, звичайно, але трохи. І він буде захищати просто нашу картоплю. Бачите. Так як я кажу, тут не проходився гербіцидом, і трошки і пішла лобода, трошки пішла, тут були йожики, але все рівно спасли, бачите, спасли. Трохи виривали ми лободу зразу, ще бо картоплі не було, маленько проходились посередині, а де-не-де ще є. Отакий у нас результат. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам ростить, вирощувати овочі, фрукти.